Всім привіт! Підбиваю підсумки за торговий місяць. По підсумку черговий мінус, вже третій місяць підряд закриваю місяць в мінус. Цього місяця у нас мінус 156 доларів. За місяць було виконано 71 угоду. Ось, в принципі, більш-менш детальна інформація про це все. Ось основні мінусові монетки, по яким більший основний мінус отримав. Так, і по планам на наступний місяць планую кардинально поміняти підхід до торгівлі, поміняти ТС-ку, але про це трошки пізніше. Зараз хочу пройтись по декільком угодам. Ось це останній тиждень. Також закрив мінус 65 доларів. Ось зараз пройдусь по останнім дням, це середа і четверг. Ось у нас в середу закрив 4 стопа підряд. Монетка New. Ось у нас був локальний рівень і основний рівень. Зайшов в пробиття локального, закололо і вибило по стопу. Не буду вдаватись в деталі, хочеться сьогодні пошвидше це все пройтись. Тому так, більш поверхносно пройдемось по цим угодам. Так, наступна монетка. Перезаход по New, тепер заходив перед рівнем. Ну і, в принципі, закрило по стопу в 0,61. Так, і знов перезаход. Ну, коротше, тут мене вже поплавало. Тут я переставляв стоп-лосс. Ось коли підряд там закриваєш по стопам, то починаються якісь досить такі необґрунтовані дії, як оце от переставляння стоп-лоса. І що в підсумку? В підсумку закриваю свій рекордний мінус тут, перевищую ліміт на угоду. У мене ліміт 10 доларів на угоду, тут я закрив мінус 26 доларів. Ось, тому така от саме така основна помилка. Ну, тут же чисто на емоціях оце от зробив.
Ну і, в принципі, далі там ще одна була остання угода, також вже угода, в яку, в принципі, не треба було заходити, але на емоціях хотів хоча б щось закрити в плюс, закрив, а вже ж мінус. Ось, і, в принципі, цими угодами вписався в ліміт мінусовий на день, да? Тобто його хоч не перевисив свій ліміт мінусів на день. Так, і наступний день мій торговий. Тут вже трошки краще, тут є хоч щось таке зелененьке, от, в принципі, один пробій був теж нормальний, плюс 10 доларів, але в сумі також дуже багато мінусових угод на пробій. Даже що б такого би показати, не знаю, банану. Рівень, заходимо майже в рівень, ціна розвертається, забирає по стопу. Знов перезаход, закалує, але не доходить до тейків, різко вкатує, забирає по стопу. Ну, коротше, в принципі, видно, що в основному пробої і вже третій місяць підряд пробої не дають мені профіту. Ось, тому ось цей мінусовий тиждень мені трошки, ну, коротше, після цих мінусів я собі зробив невеличкий вихідний, щоб трошки відновитись ментально, бо вже почались ось останні угоди в мене були просто вже пішла якась лутка з необґрунтованими точками входу і виходу. Ось, і коли вже це таке от починається, тут краще просто взяти, виключити термінал, виключити комп'ютер і просто на деякий час забути про трейдинг. Бо це вже не трейдинг, це вже якась лутка починається, і краще таким не займатися. Ось. Зробив пару днів вихідний, це все обдумав, як далі, що далі, бо у нас починається новий місяць, і не хочеться закривати в мінус. Хочеться щось поміняти, щось зробити, тому що скільки можна битися головою об стіну, треба щось робити. Ось. І тепер підходимо к висновку, що я буду робити на наступний місяць. Я вирішив кардинально зменшити об'єми, прям там в десятки разів, тому що все-таки там соточка доларів, 100-150 доларів в місяць — це також гроші, їх також неприємно втрачати.
От, тому кардинально зменшую об'єми, забуваю про там розгони депозиту, забуваю про якийсь там заробіток, чисто набиваю собі хорошу стату і шукаю якісь інші можливості заробітку на скальпінгу. Ну, тобто, маю на увазі інші, буду працювати з іншими стратегіями, буду пробувати брати волу, буду пробувати ножі, відскоки, щільності. Коротше, все, що можна взяти, буду брати, тому що, як в мене було останнім часом, коли ти, ну, знаходиш сетап, тобі ще треба дочекатись цього сетапу. І ти сидиш півдня, чекаєш, втрачаєш час і втрачаєш час над сетапом на пробій, в якого по факту в тебе мінусовий вінрейт. І по факту ще й отримуєш мінус і втрачаєш час. Так ось, щоб не втрачати цей час, пробувати треба інші можливості, може інші стратегії будуть більш ефективнішими, а може і ні. Ну, це все треба пробувати, а що пробувати, це все і не втрачати великі суми, треба максимально зменшити об'єм. По ризик-менеджменту і по об'ємам, що я планую на наступний місяць? Ну, буде об'єм десь, ну, чисто символічно $100, мій робочий об'єм, мій ліміт на угоду, ну, на стоп-лосс десь буде в $1. Що ще? Ліміт на день, ну, доларів 20. Тобто, щоб мені вийти в ліміт на день, мені треба 20 стопів підряд зловити. Що по факту мало ймовірно. Але якщо, в принципі, робити дуже багато угод за день, то і таке може бути. І ліміт на тиждень $50. Я думаю, більш-менш адекватно, може там на протязі місяця це все ще підкоригую. Але зараз більше в мене зосередження буде, ну, наступний місяць, зосередження все-таки на пошук закономірностей в неефективностях, на пошук робочих ТС-ок, стратегій, які працюють. Також буду торгувати пробої, ось пробувати і інші можливості використовувати. Так, ну, в принципі, ось такий от мій план на наступний місяць. Сподіваюсь, він мені трошки покращить мою статистику і зможу нарешті вийти з цього якогось прям замкнутого колу.
Ось, покажу. От. Ось місяць, цей місяць, минулий, і оцих от 3 місяці це просто якийсь просто жесть. Майже кожен тиждень мінус. Ось. Хоча раніше досить таки було непогано. Так, ну добре, все. На цьому все. Всім пока.